У середу двадцять четвертого квітня сумська громада назавжди попрощалась із двома солдатами – Олександром Василенком та Сергієм Білуном. Із самого ранку рідні, друзі та бойові побратими провели в останню земну путь тридцятидев'ятирічного Олександра Василенка, який загинув сімнадцятого квітня поточного року під час виконання бойового завдання у Покровському районі Донецької області. Він служив на посаді номера обслуги зенітного ракетно-артилерійського батальйону. У серцях та спогадах рідних, друзів та знайомих назавжди залишиться світлий, добрий спомин про мужнього захисника України.
Відзивався від, за нього, говорив тільки те, що це світла людина. І пішов добровільно в армію, і воював під Авдіївкою, і це все захищав нашу Україну. Істинний патріот. Так що царство йому небесне, буде вічна пам'ять.
Дуже порядна людина. Нам всім дуже важко, що забрала його війна від нас так рано. Царство йому небесне, вічна пам'ять, щирі співчуття близьким, родині. Слава герою!
А колись ми працювали в Сумигазмаш. Він закінчив технікум сахарної промишленості і прийшов в компанію «Електрика». Ну, я нарадуватися ним не міг. Хоч вроді би це, ну, мій кум, і він. Ну, він у нас був як, як і наша дитина. З, з моїми дітьми. Я більше не можу. Це дуже світла дитина була. І, на жаль, щось війна забирає от таких дітей.
Це студент, випускник, людина, про якого можна говорити тільки найкраще. Всі добрі спогади, які пов'язані з групою, це пов'язані з ним. Він був лідером, він був доброзичливим, щирим, відкритим, завжди готовим прийти на допомогу. Його відданість, його щирість, відкритість до людей у пам'яті кожного. І те, що він віддав своє життя, це велика несправедливість. Не можна.
З перших днів, ну, він мені буквально писав уже з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Він був на передовій, і такий символічний був фоторепортаж. Це була зруйнована школа, мабуть, освіт-, заклад освіти. Кабінет математики, що для мене є безпосереднім предметом. І фотографія, слова про те, що математика дисциплінує розум. Не переживайте, у мене все добре. Із усіх формул, мабуть, і теорем, як він казав, які ви вчили, найбільше я запам'ятав це: залишайтесь завжди людьми. І, мабуть, це лозунг, який все його життя був у всіх його вчинках, у всіх його справах.
Відспівали народного героя Олександра Василенка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Боже.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого воїна Олександра, всіх спочилих рідних, і за відпущення їм провини всякої вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Боронячи батьківщину від окупантів зі зброєю в руках, пішов із життя і сорокасемирічний відважний воїн, солдат Сергій Білун. Чоловік служив стрільцем другої стрілецької роти, загинув п'ятнадцятого квітня поточного року під час виконання службових обов'язків. По обіді двадцять четвертого квітня труну з тілом бійця привезли до Свято-Воскресенського кафедрального собору, де рідні, друзі та бойові побратими, схиливши голови в жалобі та преклонивши коліна, назавжди попрощалися з Сергієм.
Так, він добровольцем пішов, він вважав це обов'язком кожного чоловіка. Його девіз по життю був воля або смерть. Він так хотів перемогти цю навалу, орду, як їх ще можна назвати. І всім бажав він тільки перемоги, найкращого в житті. Ніколи злого, поганого від нього не чула. Ну, хай спочиває з миром, герої не вмирають.
Дуже такий талановитий хлопець. Дуже жаль, що ми теряємо самих таких талантливих, способних. Ну, що можу ще сказати? Осталась у нього жена, я всю сім'ю його знаю, сестру його, дочка осталась Софійка. Ну, горе в сім'ї.
Був добрий, відзивчивий. Був дуже, був дуже гарною людиною, завжди веселий, завжди на позитиві. Щоб не трапилось, завжди він був такою підтримкою і опорою.
Щире співчуття рідним, близьким не можу. Дуже важка втрата. Для родини це дуже важка втрата. Для нас усіх важка втрата, бо справді був дуже такою доброю людиною.
Сергій – це дуже добра і чуйна людина. І вже не від однієї людини я чую, що його слова завжди були такі: все буде добре. Всігда був усміхнений, всігда був радісний. І він такий залишиться у нас назавжди в пам'яті. А ще я дуже хочу сказати, що ця людина була неймовірним батьком, чудовим чоловіком. Він дуже любив життя і свою сім'ю. Це дуже тяжка втрата, яку нам дуже боляче пережити. Сім'ї, великі співчуття і найщиріша підтримка від нас всіх.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Сергія Білуна у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна новопреставленого Сергія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Із усіма військовими почестями солдатів Олександра Василенка та Сергія Білуна поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захисникам України.